Доброго дня, шановні! Випала нагода трошечки поподорожувати. І подивіться, я побачила отакий кущ гортензії. Як він називається, я не знаю, але це така краса. Я ніколи не бачила отак зблизька отаку гортензію. Подивіться, вона, це в Монтоні, люди незнайомі, я так попри дорогу йшла і побачила, і я не могла пройти мимо. По-перше, вона колір має. Подивіться, які в неї квітки, які гілочки. Яка це краса, я не знаю. Це прямо не бачила такої краси. І кущ прямо велетенський. Подивіться, я йду навколо і хочу вам показати. Бачите, це просто вулиця. Ось вона вулиця. І ось такий кущ. Це краса, це мріяти можна про таку красу. Масивний кущ, гарнющий кущ. Ну, якби хазяєва вийшли з хати, я би, може, попросила в них гілочку яку знизу, щоб вкорінити, щоб, як кажуть, залишити пам'ять. Або просто візьму адресу і вже весною можна буде піти, звернутися до них. А так це краса невимовна. Дякую, що дивитесь, і дякую людям, які виростили таку красу. Монтон, така тихенька вуличка. Треба буде запам'ятати адресу і весною приїхати. Люди обрізують, то, я думаю, вони залюбки поділяться цією красою. Бувайте здорові!